Колектив лікарської амбулаторії села Dubove, який очолює головний лікар Борис Баласанян, неодноразово називався серед кращих медичних закладів Ковельського району і має усталені фахові традиції. Сьогодні вже ніхто не сумнівається, що рішення створити на базі сільського фельдшерсько-акушерського пункту повноцінну лікарську амбулаторію, яка б обслуговувала і жителів сусідніх сіл Вербки та Бахова, було правильним і своєчасним. Донедавна лікарська амбулаторія в Дубовому квартирувалась в одному приміщенні з дитячим садком. Однак місцева влада відшукала такі можливості, аби виділити для лікарського закладу окреме приміщення.
Не можуть бути хворі і діти в одному приміщенні. Також ми прийняли рішення розділити ці приміщення, садочок зробити садочком, а амбулаторію в інше приміщення. От. Значить, приїхали спеціалісти, це були і санстанція, і медики, сказали, що це має бути, які мають бути кімнати. От. І ми виділили для лікарської амбулаторії 84 тисячі для того, щоб їх переселити в ці приміщення.
Таких амбулаторій в районі небагато, ну, з таким ошатним виглядом, який ви сьогодні тут побачили. Це в першу чергу заслуга територіальної громади, сільської ради, депутатів сільської ради. Також виділялись кошти із районного бюджету для облаштування даної амбулаторії.
Сьогодні в амбулаторії функціонують фізіотерапевтичний кабінет та маніпуляційна, є власна лабораторія, кабінети профілактичних щеплень, стоматолога та гінеколога. Днями в новому приміщенні лікарської амбулаторії урочисто відкрили аптечний кіоск. Фармацевтичний заклад є філією муніципальної аптеки комунального підприємства «Ковельський міський культурно-просвітницький центр».
Ми рік назад прийняли з депутатами сільської ради відкрити любими цілями відкрити аптеку, виділити кошти для того, щоб відремонтувати відповідні приміщення, які відповідали би цій аптеці, виділити кошти на мебель і запросити тих людей, які мають ліцензії на торгівлю медикаментами.
Відкриття аптечного кіоску схвалюють місцеві жителі.
Надзвичайно мені приємно, що на теренах нашої сільської ради відкрилась така чудова аптека. Тому що я проводив зустріч з громадянами і були звернення, що немає аптек. Вже одна проблема вирішена. Хотів би, щоб це поширювалося і було хорошим прикладом по теренах району.
До послуг відвідувачів аптеки в Дубовому більше сотні найменувань фармацевтичних препаратів.
В нашій аптеці більше 100 найменувань товару. В основному це протигрипозні, знеболюючі. Ми сьогодні працюємо перший день і в подальшому будемо розширювати асортимент товару.
На сьогодні філії муніципальної аптеки комунального підприємства «Ковельський міський культурно-просвітницький центр» діють уже у Дубовому та Люблинці.